Друзі, на дану автоматику можна встановити ось такий пристрій, називається Wi-Fi модуль. Навіщо він потрібен? Для того, щоб можна керувати вашими воротьми дистанційно, тобто з будь-якої точки світу. І плюс можна бачити статус. До речі, статус можна бачити тільки ось цього пристрою. Я вам скажу так чесно, що жодного пристрою Wi-Fi модуля немає, та навіть і GSM модуля немає жодного пристрою того, який бачить статус воріт. Тобто це тільки в компанії Novi Vorota, вони тільки розробили даний оцей пристрій, і тільки їхній пристрій бачить іменно статус, наскільки відкриті ворота. От дивіться, якщо ми ось так отут нажмемо і ворота підуть відкриватися, тут є таке коло, як підковка, і буде видно, скільки там іде. От бачите, я зараз нажав і пішло там, воно видно скільки. І тут видно відчинено, і скільки відчинено. Тобто іде така, можна зупинити, і тут написано зупинка. Ще раз нажали, пішло закриватися, зараз закриється, буде написано закрито. Тобто дуже класно, чудовий пристрій, просто суперовий. Коштує він всього лиш навсього 1200 гривень. Встановлювати можна на будь-яку автоматику. Де придбати? В компанії Novi Vorota або напишіть в коментарях.